Понад сімсот учасників, із них більше ніж п'ятдесят представників великого бізнесу, зібралися на масштабній київській конференції Mind WinTech Summit дві тисячі двадцять три, присвяченій аспектам управління змінами та впровадженню інновацій під час війни. Учасники форуму дискутували про те, як український бізнес адаптувався до воєнних реалій і продовжує розвиватися, при цьому демонструє впровадження інновацій, конкуруючи з міжнародними компаніями. Ferrexpo – одна з тих, яка не просто оновила підходи під час війни, а ще й продовжує інвестувати в українські активи та реалізовувати масштабні проєкти. Залізорудна компанія має великі здобутки, бо вже понад п'ятдесят років займається видобутком і збагаченням залізної руди та виробництвом високоякісних залізорудних окатків преміум-класу для світової металургійної промисловості. Директор з технічного обслуговування ремонтів та енергетичного забезпечення полтавського ге зе ка Сергій Чебатарьов під час форуму поділився досвідом впровадження змін у процесах підприємств «Ferrexpo».
Так як проекти практично завжди стратегічні, які впливають і на продукцію компанії, і на розвиток компанії, результат роботи команд, він дуже важливий. Ну, один із таких от проєктів, який ми, ну, зробили в момент повномасштабного вже вторгнення, це заміна частини печі, це на два мільйони доларів вартість цього проєкту була. І дійсно тут, як ви і казали, якщо ми це робимо, то ми повинні закінчити в терміни. Чому? Тому що кожен потім простій – це втрати. Враховуючи те, що наші люди, вони і зараз, і до повномасштабного вторгнення, вони завжди зацікавлені в результаті, головне дати їм зрозуміти, що в кінці. От коли ми створюємо команди, головна ціль, особливо, щоб ви розуміли масштаби, це десь там сімсот людей, що ми маємо отримати в кінці. І кожна з цих команд повинна зацікавлена, всі стейкхолдери повинні бути зацікавлені в тому, щоб результат був досягнутий.
Під час панельної дискусії топ-менеджер полтавського ге зе ка, який входить до групи «Ferrexpo», зазначив, що для успіху у великих проєктних командах надважливою є прозора комунікація з усіма учасниками.
Як завжди, ахілесова п'ята любої команди або любого підприємства – це комунікації. По-друге, це комунікації з нижніми рівнями людей, для того, щоб чітко розуміти, чи все вдається, чи не вдається, і що треба змінювати. Ну, також, ну, я все-таки скажу, що головне ще є, це бонусна система, в яку зацікавлені всі члени команди, для того, щоб етап, кожен етап проєкту був результативний, а саме головне, спонукав почати наступне.
Організатори Mind WinTech Summit двадцять двадцять три запевнили, що це перший подібний івент, організований діловим виданням в Україні, а експертний нетворкінг між ключовими гравцями тех-індустрії наразі є неоціненним.
Під час війни всі інвестиції дуже обережні, бо багато чого прийшлось перебудувати компаніям в плані логістики, впали продажі, але ми бачимо, що вони, вони все ж планують свій розвиток довгостроково на багато років, навіть незважаючи на те, що війна, компанії все ж таки інвестують у ці нові технології, бо вони вірять в перемогу в України, незважаючи на те, як швидко вона настане, вони все одно мислять масштабно, мислять стратегічно. І на цьому саміті ми якраз і хотіли показати не про виживання і не про відбудову України, а саме про те, що бізнес робить зараз, враховуючи міжнародні тренди.
Mind WinTech Summit дві тисячі двадцять три став важливим свідченням того, що українське підприємництво на сьогодні не лише готове вирішувати виклики, але й активно завойовує нові вершини.